Привіт, друзі, One Hour Chilling в ефірі. Сьогодні газуємо, катнемо шосеєчку. 65 PCI переднє колесо, 70 PCI заднє колесо, резина Pinarello Eagle, ТПУ камери, все на місці. Женемо, катнемо, їдемо тридцяточку, шосеєчка, тренувальна в легенькому темпі. Бо в мене після недільного гревела я досі з кріпатурою, вже 4 дні з кріпатурою. <laughs> Тому підтримуйте це відео вподобайкою, верніше навіть не відео, підтримуйте мене вподобайкою, щоб я швидше відновлювався. Підтримуйте підпискою канал, донатом підтримуйте ЗСУ і погнали катнемося. Нічого собі зробили велосмугу, найто шлях. Цікаво, чи надовго її вистачить. Чекаємо з тої бетонки, поїду я краще по такій дурній бруківці, але бруківці, ніж по цій бетонці. Ото бетонка — це є зло. О, блін, 300 метрів жесті позаду. Зараз мене чекає такий кайфовий рівненький асфальт. Ну, буквально 300 метрів не достелили. Ну, ручки-крючки, реально не думають. Щось мені дуже не везе сьогодні. Я майже всю дорогу їду проти вітру. І щось мені підказує, що назад я буду їхати також проти вітру. Щось я захекався, запихався. Фу. Щось серцебиття 160. Я мав їхати 120-140. Ну, бо таке тренування в мене мало бути.
Але щось пішло не так. Зараз будемо спускатися до 120-140, бо Garmin знов напише мені recovery 100 годин. Але природа, погода, просто кайф. Мені реально повезло сьогодні катнути. О, так що котимось. Відхекаємось. Щось мені на диво легко даються апчики. Фу. Не знаю, чого так. Чи то я перепочив, чи давно не катав, чи покришки накачані добре колеса. Не знаю, але апчики даються набагато краще. Я з Яриком зустрівся, і Ярик каже...
Привіт.
Ярик каже, поїхали, я тобі покажу костел закинутий. Виявляється, в Оброшино. Я не знаю, ви знали, не знали, але є отакий закинутий костел. Зараз зайдемо всередину, глянемо. Ну, всередині тут вже все. Тут вже джунглі, руїни. Ну, але вон, сходи металеві, дивно, як їх ще не порізали, на металолом не забрали. Видно, не все в людей ще геть погано. Якісь балки металеві. Ну, сюди навіть толком лізти немає як. Дах вже не обвалиться. Поляки будували колись костели по всій Західній Україні, їх багато. Десь залишилися ціліші, десь ні, але от вже закинутий костел, вже все. Йому вже, вон, хтось цегли собі набрав, понарозбирали. Дивно, чому не вивезли. От. А навпроти зразу ось така гарна церква майорить, дуже гарно. Там Ярік себе ще знімає. От. Так що отака шосейна каточка ще й з невеличким екскурсом по костелу. Бачите, таблички велоопілля немає, ніхто не знає, якого він року. Треба буде загуглити. Я якщо загуглю, то я вам зараз десь отут залишу інформацію по ньому. Ну, це вже все, це вже руїни, руїни, руїни. Розібрали все, що могли. Навіть он кладка додаткової стіни, і то вже розбирають. Ну, але гарний костел, напевно, що був. Треба погуглити. Я якщо знайду Якщо знайду, як він виглядав десь там старі фотографії або ще щось, я обов'язково зараз сюди відео додам. Ну, а я їду далі, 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 далі. Не встиг я перед тракторцем. Той момент, коли все стоїть, а ти їдеш. Хе-хе.
Ну що, їдемо катнемо. Як ви вже побачили, у мене стоїть датчик каденсу. І я сьогодні буду їхати тренування по каденсу. У мене має бути, я поспілкувався з чатом GPT. <laughs> Я розумно зробив дуже. От, і чат GPT мені каже, що власне я маю їхати десь в каденсі 85-95. Як на мене, це доволі високий каденс, я в такому не їжджу. Але прикол в тому, що в мене вже праве колінко поболює. Відповідно, треба попробувати на каденсі і перевірити потім колінко. <laughs> От, ну що, погнали тоді, погнали. А, там, в мене новий шолом. І у мене гідратор. На сьогодні я взяв з собою гідратор. Чого? Правильно, на дворі 10 градусів тепла. Вода буде холодна, а в гідраторі теоретично від спини вона має бути тепліша. Тому водний баланс тримаємо, за ним дивимося, і гідратор на холодну погоду має працювати краще, ніж фляга з водою. А там подивимося. Потім після катки розкажу. Погнали. Їду по бруківці. По бруківці їхати — це зло. Дупа. От. Каденс. Каденс тримаю в районі 85-90, стараюсь принаймні. І прикол в чому? У мене якесь дуже високе серцебиття, прямо 140. Це вже впало, бо було 155. Якщо хтось знає, чого так, напишіть, будь ласка, мені в коментарях. Так, треба підтримувати камеру, бо тут трясе просто гайки. От, напишіть, будь ласка, в коментарях, чому так. Бо я реально не розумію. Я розумію, що серцебиття має бути вище. Чи то я не втренований такий, чи то яка біда, чи то в мене біда з серцево-судиною. Ну, одним словом, напишіть, будь ласка, мені важлива думка почути, проаналізувати і так далі. Ну і їдемо, їдемо далі. Класне місце, класна місцина, класна дорога, класна бруківка.
У мене є дві новини. Одна хороша, друга погана, з якої починаємо. З поганої, правда? Так, давайте з поганої. Апчик. Причому затяжний, гарний, довгий обхил. Так, по каденсу. По каденсу 75, 82, 83, 85. Ну, от такий каденс мені підходить. Вищий не хочу. Мені незручно. Прям дуже незручно. Так, обхил. Градієнт 0. Плоскач, ага. Ага, точно, плоскач. А, все, градус. Верніше відсоток. О, блін, на дворі дубак. Хай вас не вводить в оману сонечко. На дворі 10 градусів. 2% градієнту. І каденс 78, 90. Ну, в принципі, норм. Тепер хороша новина. Мені вдається їхати по каденсу, все окей. Фу, я навіть умудряюся знімати якісь планчики. Фу. Мені сюди, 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 сюди. Зараз ви самі побачите. Зараз ви самі побачите. Поле тріпаку. Тріпак! Ну що, Пінарелко, поїхали в тріпак фоткатись. В топчика знимка є, в тебе ще буде зараз. Зараз зроблю фотку і поїдемо далі. Фоточка в тріпаку. Є! Зробив. Так що Пінарелко має свою фоточку в тріпаку. Причому прикольно вийшло, якраз сонечко вийшло, класно. Зі світлом повезло. Так от, вертаємося до хороших новин. З хороших новин. Оця штука, вона реально працює. Вона працює отак і отак. Закрили і закрили. Відсунули назад і отак. А вода вже прохолодна. Вже прохолодна, але вона набагато тепліша, ніж коли була би в мене просто в підфляжнику. Тому підфляжники на теплу погоду, а на холодну. Фу, о, блін, спуска на холодну. Гідро. Оця гідросистема. Льоха, холодно стояк. Ой, дубак.
Пам'ятаєте, я вам обіцяв показати дуже класну місцинку, але було багно, і ми до неї не попали. Так от, зараз багна нема. Заїдемо. Та я розумію, що в мене тренування, я мав би їхати на однаковому каденсі, а не тут по ґрунтах шлятися, але нічого страшного, тому що я пошляюсь по ґрунтах, нема. У мене почали скрипіти гальма. Не знати чого, треба їх почистити буде. Але це місце, воно дуже кайфове. Я дуже люблю оцей кусочок Наварії. О, просто кайфове місце. Зараз я вам все покажу. Апчик, ух ти що я не вивожу такий інтенсивчик. О! Я не вивожу. О, не вивожу. Не вивожу. Жую. От такі батончики собі почав брати на катку. Бо мені, я чую, доволі місцями кепсько приходиться. От, а на цих батончиках прикольно. Вівсяний, з кукурузкою, з пластівцями, ще якісь. Ну, коротше, ситно, поживно, класно. І головне, що багато вуглеводів. Я зараз в Сокільниках. Бачите? Кайфове місце, нереально кайфове місце, я тут собі пожую трошки. От. І в мене що в планах, в мене вже 22 км, 8 докрутити, 30-очка на сьогодні просто кайф буде. Так, щоб не дуже вбиватися. Ну і по каденсу. Серцебиття в мене вже впало. 120, але в мене серцебиття чомусь 150 десь тримається. Тому, якщо хтось знає по каденсу, я їду 85-90, і в мене серцебиття 150. Не, причому я не навалюю. Мені він або зависокий, Або мій комфортний 80 каденс. Або я здихля. Напишіть в коментарях, хто що думає, а я жую батончики, їдемо далі.
Then it's your chance to be ruthless. Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for
Так не можна. Можете звідси з'їхати до велодоріжки. З'їдьте, будь ласка, і більше не ставайте. Штраф для вас буде 340, розумієте? А патрульні вже є, а вони вас просто вкліпають. Ні, вони щедрі хлопці. Вони і вас жарять, і нас жарять, прям жарять всіх. Всього доброго.
yourself with open minds, people can change your life. A few friends with intent can help you feel alive. Find a passion, take some action, and with a little time, just be patient, make a statement, try to enjoy your life. They'll try to kick you while you're down.
<laughs> Здається, дощик натяпає. О, гарний буде зараз дощик. Біда в тому, що мені ще додому кілометра 3 крутити, якщо не більше. Та ні, більше. Зараза, змокну. Або не змокну.
And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless.
Ну що, друзі, я нарешті доїхав. У мене вийшло 30 кілометрів, але ідея була не в кілометражі, а ідея була проїхати в каденсі. В каденсі я старався їхати, все окей, але вийшла одна штука. Ви мені зараз в коментарях напишете, я коли їхав в каденсі 85-90, мені аж в боках кололо. Я не знаю від чого, чи це я здихля, чи це за високий мені каденс. Наприклад, на каденсі 80-85 я себе почував дуже комфортно, але якщо вірити чату GPT, то треба пробувати десь в районі 85-90 тримати такий каденс, але щось мені він не заходить. Ні 85, ні вже вище 90 вже не моє. 80-85 мій каденс. Я не знаю, чи то я здихля, чи то мій каденс, чи що, чи як, я не знаю. Хто знає, напишіть мені в коментарях, буде цікаво почути. Батончики. Батончики на перекус кайфові, смачно і поживно, плюс енергетично багаті на вуглеводи, тому ок. Фух, що ще? Серцебиття. Серцебиття зараз 125 було, 150. Я не знаю, в мене чомусь високе серцебиття на каденсі 85-95, тому не знаю, мені не некомфортний каденс, прям взагалі. 80-85, в мене серцебиття до 140 доходить, так що мені комфортно їхати, в принципі, окей. На рахунок серцебиття, міряю я його Garmin Fenix 7X, і ви зараз кажете, що Fenix 7X це фігня. Купи собі нагрудний датчик, купив, їде. Датчик по датчику каденса працює, рахує.
Рахує прикольно. Не знаю на рахунок точності, я не перераховував, не крутив педалі і не рахував 1, 2, 3, 4, 5, але поки ти крутиш, він тримає, в принципі, рівну кількість оборотів. Поки ви крутите, він тримає плюс-мінус рівну кількість обертів. Тобто немає такого там 85, потім обвалилось до 60. Так, коли ви перестаєте крутити, він обнулює, ну, скидає до нуля, і коли ви починаєте крутити, він там накидає там 40, потім 50, 60, і там виходить буквально за там 3-5 секунд, він виходить на ваш робочий, на вашу робочу кількість каденсів, обертів і рахує вже тоді каденс. З Garmin працює, прикольно працює, класно пейриться, але в мене Garmin Edge 530. З Fenix я не конектив, не знаю, не пробував. Ціна питання, я його брав на китайцях там буквально 200 з гаком гривень, це є Маджен чи Меджен, Меган, щось таке. Я посилання, якщо буде цікаво, кину в описі під відео. І гідратор. Гідратор — це бляха-муха вещь. Реально штука прикольна. Єдине, що... А ні, можна. Одною рукою не зовсім зручно, але в принципі можна. І що я вам скажу? Вода все одно зараз не настільки холодна, яка би була у флязі. Враховуючи те, що на вулиці 10 градусів тепла, вода би була така, що аж... А тут ок. Тому, якщо кому цікаво гідратор, naturehike. У мене гідратор від naturehike, в описі під відео буде посилання і Chill10 промокод на гідратор. Там взагалі в описі під відео буде багато всяких ніштяків з Chill10 промокодом, тому кому треба, купляйте, кому не треба, не купляйте. От, та й все. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Такі велотренування. Можете, до речі, можете дати пораду стосовно тренувань, тому що я хочу вже в кінці червня виїжджати сотку, але я зараз більше ніж 50 кілометрів не їхав і чого, бо нема погоди. Банально нема погоди, буде погода, я поїду 50-60 ще раз. І теоретично у нас травень, десь до початку червня я би мав би вже виїхати на 70 кілометрів. Тому подивимось, побачимо. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, підтримуйте донатом ЗСУ. Мене звати Юра, One Hour Chilling. До наступної покатеньки. Па-па.